Головний атрибут великоднього кошика – паска. На ринку вона коштує від десяти до тридцяти гривень. Проте деякі тернополянки радять випікати її самостійно. Запевняють, хоч вийде дорожче, але смачніше.
Муку сію, сушу трошки муку, щоб була сухенька. Збиваю яйця, самі ті жовтки. Даю масло, даю е, ванілін. І випікаю, вона сходить. Два-три рази підійде, добре. Тоді накидаю формочки, форми намащую добре олієм, щоб не приставали. Тоді випікаю. І зверху нам намащую теж. Яйця, вже білки лишаються, білки збиваю з пудрою і виробляю собі такі во. І все, і пасочка, моя пасочка здобна, добра дуже. І вона не дешева, не такі.
На центральному ринку Тернополя чималий вибір яєць різного кольору та розміру. Ціни на них теж різні – від одної гривні до гривні п'ятдесят. Продавець Ольга запевняє, для паски краще брати домашні, у них блідий відтінок та середній розмір. А на писанки і крашенки підійдуть білі яєчка.
Я вважаю, що найкраще, звичайно, сільське яйце домашнього виробництва. Але вони зараз трошечки подорожчали в зв'язку з тим, що багато нема домашнього яйця, і подорожчали, гривня п'ятдесят. На Пасху, звичайно, домашнє. Там і колір збережеться, але завжди найсвіжіше яйце тернопільських птахофабрик.
Я до кошика на пасочку. Так, на крашенки. Бо на салат ми беремо домашні.
Після закінчення посту не обійтися і без м'ясного. Продавець Марія каже, ковбаса не подорожчала. На Великдень зазвичай беруть домашню, ціна близько дев'яносто гривень за кілограм.
Домашнє колечко, кусочок шиночки, бочка варену на салат. Ну, хто вже такий трошки, може, має більше грошей, то купляє щось ексклюзивне, рулетики, паштетики, хлібець. По кусочку.
І масло беруть, і сир беруть, і сметанку беруть, і майонезики, всього потрошечки так. О, о, ті клієнти, які колись купляли, приходять, беруть задоволені, дякую.
А що будете купляти? Все купляти?
Що, що, що потрібно, і в кошик.
Ціни кусаються чи не дуже?
Ну, так як було, так і є.
Продавець Люба кошики на продаж плете сама. Каже, ціни цього року виросли. В середньому великодній кошик коштує сто тридцять гривень.
В цьому році в нас вийшла новинка. Робимо такі ручки і робимо такі ручки звичайні, які вже робимо багато-багато років. А ручки у нас всі гарні, міцні.
Також на ринку можна купити хрін. Пучок коштує чотири гривні. Загалом цьогорічний великодній кошик може обійтися від двохсот до п'ятисот гривень.